Мої хороші, доброго раночку. Я вас вітаю всіх з чистим четвергом. Е, розумію, що відео трішки вийде із запізненням, е, але, як то кажуть, вибачайте, бо нараз неможливо все зробити. Е, я коли купляю борошно, в мене є отакий лоточок, і я борошно зазвичай пересипаю з нього. Е, сьогодні я вирішив пекти паски. Е, купую таке або червоно, або таке червоне Боголюбов чи Богомилов називається воно, або ось таке, от власне, от саме таке борошно я використовую для пасок, для млинців, оладок. Саме на ньому виходить дуже гарно, дуже гарна випічка. Тому, о, як то кажуть, не для реклами, але хочу з вами поділитися. Щойно прибіг із пошти, мої хороші, від нашої двадцять п'ять coffee roasters отримав нову посилочку. Замовляв її ще раніше, ще перед днем народженням, бо тому що кава вже на закінченні. І сьогодні, знаєте, як то кажуть, відкрив тумбочку, подивився, що в мене кави практично нема, і собі нагадав, що мене чекає посилка на пошті. Тому побіг і забрав. Тому побіг і забрав. Що для нас сьогодні підготувала наша улюблена двадцять п'ять coffee roasters? Чіна Гаулігонго. Ой, це що таке дуже-дуже нове. Аромат чай Асам, смак білі квіти, чорний чай, лимон. Це щось дуже нове, мої хороші. Якщо перейти за ось цим ку ар-кодом, ви попадаєте на сайт, де можете зробити покупку кави, чаю або інших смаколиків. Працює як український сайт, так і європейський. Тому не чекайте, переходьте на сайт і купуйте. Традиційно під цим відео я вам залишу посилання на інтернет-магазин, а також на гарячу лінію. Ой, а це щось таке цікаве, я такого не замовляв. Coffee Cherries. Вишня кавова. Подивіться, щось дуже цікаве. Якась новинка, напевне. Зараз ми е, з вами розберемося. Натуральна, натуральна каскара, сушена м'якоть кавових вишень. А, як бачите, виробник ТОВ двадцять п'ять coffee roasters, Україна, Харків, е, вулиця Героїв Харкова, двісті сімдесят три К. Ви знаєте, що це є наша українська компанія, яка через військові дії, яка через повномасштабну війну та безпосередні військові дії з першого дня змушена була переїхати до Львова, де успішно продовжує бізнес, надає робочі місця, допомагає бійцям зе ес у, допомагають тваринам, підтримуючи притулки. І, до речі, мої хороші, ви знаєте, на сайті цієї компанії є так звана підвішена кава. Коли ви її купуєте, виручені кошти йдуть для наших бійців на підтримку зе ес у. Я вас просто закликаю, підтримуйте українського виробника і підтримуйте всіх тих, хто потребує допомоги. Так, коротко вам розкажу. Я один раз смакував каскару. Її смак можна Описати як компот шипшини, кураги, груш або яблук з переважанням першого. Звісно, кофеїн в ній міститься, але в чотири рази менше, ніж в каві. Так що це дуже круто, так званий чи компот, чи чай. Ой, це буде дуже смачно. Приготуємо каскару обов'язково до великодньої випічки. Ой-ой-ой, мої хороші, це, напевно, мені е, подарунки до дня народження. Смачний, бо справжній, молочний дубайський веган-шоколад з фісташковою пастою та катаїфі. А, катаїфі — це таке тісто. Це, мої хороші, напевно, знаєте, отой нашумівший дубайський шоколад. А я й навіть не знав, що двадцять п'ять coffee roasters теж мають такі чудові смаколики. От, а в нас сьогодні, як то кажуть, план дій. Ми з Олею сьогодні хочемо трішки е, поприбирати. Класна упаковка, правда? Тюлі постирати, там вікна протерти і зробити такі, знаєте, трохи підготовчі дії до свят. Хоча настрою ніякого нема, беручи до уваги, що робиться в Сумах, в Дніпрі, в інших містах. Ця війна просто страшна, просто страшна. Ну що, мої хороші, як то кажуть, настав день Ікс. М'ясо пробуло в розсолі у мене три доби. Подивіться, як воно красиво виглядає, яке воно світленьке, красивеньке. І тепер я його починаю готувати вже до самого копчення. Тут, в принципі, нема нічого складного. Дуже часто замотують просто, знаєте, шнурком обв'язують. Але, як показує практика, краще треба так міцненько зв'язувати. Як показує практика, ви знаєте, якщо замотувати тільки одним шнурком, то м'ясо таке, знаєте, верх такий добре припікається. Ну, хоча це не є проблемою, але якщо ви його додатково замотуєте ще у марлю, то воно тоді таке, знаєте, стає красивим, золоте, золотавим. Ну, але це теж все дуже індивідуально. Добре зв'язали, стягнули. І така у нас виходить шинка. Зараз я вам покажу ще раз наочно, бо я почав, бо я почав і почав без вас. Отак от беру марличку, після чого беру нашу полядвичку. Гарненько так. Тут, бачите, все дуже просто. До речі, і за рахунок самої марлі теж дуже гарно вибудовується сама форма. Бачите? Раз. Ось така красота. Замотали. Під, підложили. Після чого я беру такий от шнурочок. Раз. Ну, марля теж, марля теж свою чергу стримує і додає форму. О.
І тепер гарненько так перемотую. Грубо кажучи, цим шнурком ви придаєте форму. Ви придаєте форму нашому м'ясу. Тут я гарненько теж замотую. Після чого беру ножем навсквозь ось так продіваю. Ну і тут мені зручніше ножницями, хоча теж можна собі ножем. Раз. І з іншої сторони. Раз, і пропхали шнурок. І у нас виходить отака от петля. Бачите? Нема нічого абсолютно складного. Але е, я вже переконався, краще е, таки замотати в тканину чи в марлю м'ясо, е, ніж без нього. Ось так я підготовлю м'ясо до копчення, після чого безпосередньо будемо його коптити. Пам'ятаю, ще був дуже-дуже маленьким і така була традиція в бабусі, ну а потім і мама її перейняла, що паски варто випікати у чистий четвер. Казали, що в жодному випадку не можна випікати паски у п'ятницю. Тому сьогодні у нас четвер, я замісив ось таке красиве тісто на нашу паску. Зняв щойно плівку, тому що воно дуже піднялося. Поставив на розстойку просто коло камфорки. Включив на такий самий маленький вогонь і поставив, щоб тісто підходило. Я сьогодні готую паску за своїм рецептом. Це українська паска, яка довго не черствіє. В мене на каналі вже є. І, до речі, спало мені сьогодні на думку, спало мені сьогодні на думку повторно приготувати відеорецепт паски крафіну. Я розпочав знімати свої перші відео на канал років сім тому, напевно. Напевно, сім років тому. Правда, я, знаєте, то виставляв, то не виставляв відео, то одне в тиждень, то одне в два тижні. Для мене канал був виключно як таке хобі, знаєте, як розвага. Звісно, що на меті було в подальшому о, бажання заробляти гроші на каналі. Але оскільки в мене основна робота була і я не мав часу постійно приділяти каналу, тому, відповідно, виставляв відео по мірі можливостей. Що зараз, якщо подивитися в пошуку пасок, то останніх, напевно, років чотири всі випікають різноманітні крафіни. І я звернув увагу на те, що, напевно, років останніх так чотири всі масово почали випікати крафіни. У мене рецепт – це не власний рецепт, це рецепт, який мені дістався від колишньої колеги по роботі, яка випікала, точніше, мама в неї випікала. І на роботі ми скуштували, мені дуже сподобалося. Тому одним з моїх перших відео каналу це була паска крафін. Сім років тому, було дуже-дуже давно. Я так подивився, що дуже багато людей почали готувати цей рецепт, дуже багато почали там трішки переробляти, але основа і інгредієнти, ну, в принципі, навіть і грамовка, в багатьох залишається тою ж самою. На той час, коли розпочинав знімати відео, у мене було буквально тисяча підписників, І то відео не пішло, як то кажуть, в такі маси. Тому, можливо, виправимо ту ситуацію і сьогодні, попри нашу українську паску, я теж приготую крафін. Чесно кажучи, ми готуємо крафін щороку і завжди комбінуємо з якоюсь такою іншою паскою, здобною, таким з кексом, хлібом, з здобною паскою. Теж всі рецепти в мене вже є на каналі. В кінці, в кінці цього відео я вам обов'язково залишу посилання, через які ви можете перейти і з цими відео познайомитись. Тому, як то кажуть, поновлю цей рецепт вже, тому, як то кажуть, поновлю цей рецепт з кращою якістю, з коротшим відео, щоб для вас було це зручніше. А ви, мої хороші, в свою чергу, прошу вас, закликаю, не лініться, підписуйтеся на канал, тому що дуже багато людей дивляться відео без підписок, попри те, що аналітика показує, що ці люди заходять на канал регулярно. Я вам зараз покажу відео, таке коротке відео з аналітики свого каналу. Вам абсолютно нічого це не коштує. Для мене це дуже приємно. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. І, звісно, я вам обов'язково все цікаве, чим займаюся, що готую, покажу. Мої хороші, дуже рідко заходжу на будь-які аналітики по каналі. Сьогодні, так, знаєте, щось мені класнулося, і я перейшов в такий розділ «Аудиторія», щоб подивитися, хто саме мене дивиться, яка країна, більше жінок чи чоловіків. І око кинулося на таку одну з цифр, таку для мене дуже складну і дуже важку в сприйнятті, оскільки шістдесят шість відсотків глядачів, які заходять на канал регулярно, які дивляться мої відео, але за певних причин не підписуються. І лише тридцять дев'ять і чотири відсотки це ті глядачі, які заходять постійно і підписалися. Мої хороші, для вас це абсолютно не важко. Для мене це дуже приємно і направду для кожного блогера дуже важливо, щоб на його канал підписувалися люди. Тому дуже прошу, мої хороші, якщо ви заходите до мене часто, якщо ви часто дивитеся мої відео, підпишіться. Для вас це не важко, а для мене буде дуже приємно. Мої пасочки чудово підійшли. Ось, подивіться, яка в мене виходить красота. Зараз цих чотири відправляю в духовку випікатися, а паралельно відправив тісто на розстойку на паску крафін. Дуже ніжне тісто, неймовірно красиво піднялося. Я боюся зараз, що воно в духовці ще більше не підросло. Сьогодні так склалися зорі, що наші паски получаються, ну, неймовірними. Неймовірними. Я змастив молочком з жовтком. Домашнє яйце, жовток такий дуже-дуже яскравий. Відправлю в духовку, буквально за хвилин двадцять накрию фольгою, щоб шапочки не пригоріли. Хоча, чесно кажучи, я не люблю прикрашати паски всякими цяцьками, дуже рідко якоюсь глазур'ю, а так мені подобається просто красивий підпечений вершок. Не згорілий, а красивий такий, знаєте, коричневий підпечений.
Отож, відправляю наші пасочки в духовку випікатися. Дістав свої красуні пасочки з духовки. Вони в духовці ще трішки підросли. От, як на мене, отакий от колір паски, просто без всяких оцих цяцьок, без отого всякого прикрашування, найестетичніший, найкрасивіший. Ось дивіться, яка красота. Форма висока, паска, форма висока. Я встелив пергамент, і вона ще підросла над пергаментом. Ось така от красота у мене вийшла. Тепер біжу займатися крафіном. Сьогодні чистий четвер, ми не планували а, такої грандіозної уборки, але Оля вирішила всі тюлі перестирати. А так як, виходить, вона зняла і постирала, то обов'язок вішати на мені. Тому я сьогодні вішаю тюль. Для мене то не є складно.
Фонарів.
Що там є?
Дивіться.
Фонарі такі.
Фонарі великі, там же починають футбол може.
А, може футболу, та фонарики на нашому стадіоні центральному включили. Буде, може, якийсь, може буде якийсь матч. А ми дивіться, ми такі господарі, тюлі постирали. Бачите, я вчепив. Марко займається, як завжди, творчістю. Так, Маркусику? Розкажи, що ти робиш?
Я я наклейки на розмальовки.
Так. На розмальовку. Супер. Тут вже з вітальні Оля продовжує прасувати всі тюлі. А ми, мої хороші, я вам покажу, який і я файний господар. Ми вже, як то кажуть, один крафін приговорили, вже його, як то кажуть, з'їли, тому що дійсно, от що не кажи, ну тісто на оці паски, воно просто неймовірне, от, ну сто процентів. Тут в мене тільки дістав з духовки ще чотири крафіни. І ось вуаля. Я так милуюся цією паскою, знаєте, в мене є на каналі рецепт паска українська, яка довго не черствіє. Тут о, вона як була перепеклася, то прям такі, знаєте, аж пузирчики були. Такі бульбашки поверх. Просто височезна. М'якусінька-м'якусінька, ніжнісінька-ніжнісінька. Отакі от ми господарі. Дмитро вже подзвонив, що везе нашу шинку, нам накоптив. Так що, так що такі справи. Щось зробили. Писали мені, до речі, писали мені, писали мені, до речі, коментаторі на рахунок вікон, що тіштеся, що у вас вони взагалі є, бо ви кажете, що ви вікна помили. Так, ми дійсно завдячуємо Зе Се У, дякуємо нашій армії за те, що ми маємо можливість пекти ті самі паски, бо і мити ті самі вікна, бо інші люди, на превеликий жаль, але тієї можливості не мають. Але, мої хороші, якщо в мене ті вікна є і є можливість їх помити, то чому їх не помити? До чого ваші, вибачте, дурацькі коментарі?
Але, тим не менше, отакі от ми хазяєва, як то кажуть, спільно, разом. І е, дай Боже, щоб на всіх, щоб в кожній сім'ї а, був такий тандем а, спільної роботи, як і в нас. Чого щиро вам бажаю.